Маємо ще чотириста рашистів, які вже ніколи не зможуть вести ганебну війну проти України. Наші захисники та захисниці не втомлюються зменшувати військо ворога, а ще техніку противника. Так, за останню добу до ліквідованих росіян додалося ще десять їхніх танків, шістнадцять бойових броньованих машин, шість артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню та п'ять засобів протиповітряної оборони. Наші сили спротиву тримають оборону та ведуть наступальні дії на різних напрямках фронту. Так, на Миколаївщині та Херсонщині за останню добу українська авіація завдала чотири удари, яким знищила ворожу живу силу, озброєння та техніку. Ракетно-артилерійські підрозділи Збройних сил України знищили плани рашистів полагодити та використовувати Каховський міст. Вперше від початку повномасштабної війни повітряна тривога лунала на Кримському півострові. Вночі повідомляли про вибухи у Керчі та неподалік Кримського мосту. Ця інформація ще уточнюється. Щодня боремося і разом перемагаємо. Слава захисникам і захисницям!